Дякую, шановний суде. Я, з вашого дозволу, почну з клопотання про продовження строків тримання під вартою. Ви знаєте, я вже за 11 місяців звик до того, що сторона обвинувачення, зокрема прокурор, оцією книжкою витирає собі одне місце. Я вибачаюся. Разом з тим, я звертаю вашу увагу на те, що чітко зазначено порядок продовження строків тримання під вартою. Є в нас 314 стаття, відповідно до якої зараз відбувається підготовче засідання. Є стаття 315, яка дозволяє під час підготовчого розглядати зміну запобіжного заходу, запобіжний захід. Але разом з тим, що нам каже 315? 315 нам чітко каже, що це пункт 3, що при розгляді таких клопотань суд додержується правил, передбачених розділом 2 цього кодексу. Але разом з тим, якщо вони підуть на 331, там так само нас відправляється на той же самий розділ 2 або главу 18. Що нам каже глава 18? Зараз у них відбувається стаття 199, порядок продовження строків тримання під вартою. Саме для цих людей, котрі прокурили лекції з кримінального процесу в інституті, тут чітко написано, шостий пункт він зазначає про те, що, вибачаюсь, перший пункт зазначає, клопотання про продовження строку тримання під вартою має право подати прокурор, слідчий за погодженням з прокурором, не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення дії попередньої ухвали про тримання під вартою. Не пізніше. Сьогодні вже 4 дні. Тобто ці строки, вони вже не зайшли. І здійснюються слідчим суддею за правилами цієї статті. Тобто, максимально, що вони могли зробити, це минулої п'ятниці направити відповідно до 199-ї клопотання до слідчого судді, вже був визначений Шевченківський суд, і у слідчого судді виходити зі своїм клопотанням. На сьогоднішній день, відповідно до дії Кримінально-процесуального кодексу України, менше ніж 5 днів, тобто 4 дні, вони цього робити не можуть. Тобто вони вимагають те, щоб суд вийшов за межі своєї компетенції і почав розглядати всупереч діючому законодавству продовження строків тримання під вартою. Це те, що стосується строків тримання під вартою. Нагадаю, в мене закінчується 4 серпня строк тримання під вартою в 23:59. Тобто станом на сьогодні в нас залишилося 4 дня і пару годин. Але це не 5 днів, як вимагає законодавство.